дванадцяте серпня – День молоді в Україні. Яким цей день був в місті Балаклія, я пропоную вам подивитися.
Добрий день! Вас вітає Молодіжна рада при Балаклійській міській раді Харківської області. Я голова Молодіжної ради, а це да, Данило і Ірина.
Я член молодіжної ради.
А, сьогодні ми дуже активно почали наш День молоді у нашому чудовому місті Балаклія і Балаклійській громаді. А, розпочали ми його з велодвіжу, присвяченому а, захисникам нашим. І наш такий девіз цього велодвижу – це «Дякуємо З С У, що вдома». Наразі ми будемо проводити також заходи до Дня молоді.
Сьогодні у нас пройде невеличке свято для Дня молоді. Що в нього буде включено? Це фотоконкурс. Будуть приходити молодь та голосувати за найкращі фотографії, які робила молодь.
Да, також у нас буде караоке «Співаємо разом» молодіжне, на яке молодь прийде і заспіває разом українські пісні, зокрема народні пісні, які були ще, <laughs> мабуть, популярні, коли наші батьки були молоддю. То, в принципі, буде дуже цікаво. Також, якщо погода нам буде сьогодні посміхатися, вона поки нам посміхається, то ми проведемо кіновечір під відкритим небом, щоб молодь прийшла, розважилася і просто поспілкувалася в такій дружній атмосфері. Також у нас будуть ігрові вечори.
Сьогодні чудовий день в місті Балаклії. Сьогодні дванадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Відзначаємо День молоді. День почався у нас дуже активно. Наразі я координую проєкт «Спільної точки зустрічі» від громадської організації «Український розвиток Харкова». Тож я вважаю, що наша молодь – це наш цвіт нації, це наше європейське майбутнє, і я бажаю, щоб уся молодь нашої України була здорова, щоб усі ваші надії збулися і щоб обов'язково все, що ви плануєте у вашому майбутньому, відбулось, і це було все під мирним українським небом.
Що, все нормально, порядок?
Так, все класно. Люди голосують, молодь голосують за найкращу фотографію.
Добре.
Іде ось голосують за найкращу фотографію «Молодіжна громада дві тисячі двадцять три».
Добре.
Хотела семнадцать написать, себя написала. Я проголосовала.
Ми вдячні З С У, що вдома, ми вдячні З С У, що ми можемо їздити по звільнених вулицях нашого міста, що ми можете, можемо зустрічатися, проводити час мирно. І найголовніше, що а, З С У дарують нам ранок спокійний, день спокійний і ніч. Тому дякуємо З С У для того, що вони роблять для нас все, щоб ми були вдома.
Також я хотів додати, дуже дякую З С У, тому що завдяки вам ми можемо проводити такі гарні фестивалі, такі свята до Дня молоді.
Також ми хочемо сказати З С У те, що ми їх також чекаємо вдома. Дякую.
З перемогою.
З перемогою обов'язково.
З перемогою. І тільки з перемогою. Дякую вам і до перемоги!
Да?
До перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!